Усім привіт! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Минулий мій випуск був про нові моделі, моделі з нової колекції Loro Piana. І я там вам показувала, що у них є дуже багато цікавих та простих візерунків, і обіцяла хоча б на декілька з них зробити огляди, і ви всі писали, що ви на огляди чекаєте, тому ось, не забарившись, вже перший візерунок, який, на мій погляд, був найпростішим, тому я його швидесенько для вас відтворила. Е, який саме светр ви зараз зможете побачити, я вам додам картинки його, я там про цей светр більше розповідала в огляді, можете подивитися. І також у Loro Piana цим візерунком є шорти зв'язані. Візерунок цей в'яжеться дуже-дуже просто. Тут тільки лицеві і тільки виворітні петлі. В мене тут пров'язано у ширину три рапорти і у висоту один рапорт. Тож, давайте переходити тепер безпосередньо до в'язання. Давайте приступати до в'язання. В мене зразок із такої пряжі від Волі Рьодл, Сієна, сто відсотків меринос, Extra Fine Superwash. Але в оригіналі светр в'яжеться із сто відсотків кашеміру. Я зараз буду безпосередньо переходити до вив'язування візерунку. А в оригіналі в светрі йде спочатку фабричний набірний край або італійський набір, потім буквально два ряди полою резинкою, після того десь п'ять сантиметрів в'язки хусткової, після того десь біля шести рядів резинки два на два, і після цього вже починається цей візерунок. Візерунок у нас складається рапорт із шести петель та двадцяти семи рядів. Я вам зараз буду показувати в'язання зворотними рядами. Для в'язання по колу додам потім схему у спільноті, коли намалюю. І також хочу сказати, що рапорт двадцять сім рядів зручний, коли ви в'яжете виключно по колу. А на випадок, якщо ви будете в'язати і там треба буде робити зворотні ряди, якщо ви будете в'язати знизу вверх і вам треба буде додавати потім при розділенні полотна зворотні ряди, то тоді краще у кінці цього рапорту просто додавати один ряд лицевими петлями для того, щоб було зручно в'язати. Тож починаємо, і перший ряд ми пров'язуємо усі петлі виворітними. Другий ряд також, так само усі петлі виворітними в'яжемо.
Третій ряд усі петлі лицьовими петлями. Четвертий ряд так само усі петлі пров'язуємо лицьовими. П'ятий ряд усі петлі теж, п'ятий ряд усі петлі теж лицьовими. Шостий ряд всі петлі пров'язуємо виворітними. Сьомий ряд також усі петлі виворітними. Восьмий ряд також пров'язуємо весь виворітними. І дев'ятий ряд пров'язуємо лицьовими. Ви можете звернути увагу, що якщо ми будемо дивитися з лицьової сторони, то ці смужки формуються наступним чином. Один виворітний ряд, два лицьових. Один виворітний, два лицьових. Так ми пров'язуємо три таких невеличких міні-рапорти у вишину і далі вже після цього ряду будемо переходити до пров'язування шахматки. Далі у нас іде десятий ряд, три виворітних, три лицьових. Повторюємо цей рапорт до кінця ряду. Одинадцятий ряд, усі петлі лицьові.
Ці попередні два ряди повторюємо ще два рази. Тобто у мене дванадцятий ряд іде три виворітніх, три лицьових. І тринадцятий ряд будуть усі петлі лицьові. Наступні два ряди, наступні два ряди, чотирнадцятий та п'ятнадцятий, пров'язуємо таким же чином. У чотирнадцятому будуть йти три виворітні, три лицьові, у п'ятнадцятому усі петлі лицьовими. Ми вже пров'язали перший ряд квадратик, квадратиків цієї шахматки. Тепер із шістнадцятого ряду ми змінюємо квадрати. Тепер у нас буде йти спочатку три лицьових, потім три виворітних. У сімнадцятому ряді пров'язуємо усі петлі лицьовими. Далі шістнадцятий та сімнадцятий ряд ми повторимо іще два рази. У мене вже пров'язано двадцять один ряд візерунку. Як ви можете бачити, ми вив'язали другий ряд цих квадратиків шахматки. Тепер ми ще раз змінимо розташування цих квадратиків. Це вже буде двадцять другий ряд, і ми його будемо, цей сегмент, в'язати так само, як цей ряд. Із виворітньої сторони ми розпочинаємо із трьох виворітних і потім три лицьові. Раз, два, три. Раз, два, три. Дов'язуємо так само до кінця ряду. двадцять третій ряд, усі петлі лицьові. І ми повторюємо, і ми повторюємо ряди двадцять два і двадцять три і ще два рази. Все. Візерунок закінчується на двадцять сьомому ряді. Ще раз повторююсь, якщо у вас буде в'язання поворотними рядами, то ну, у вас тут насправді є два варіанти. Або робити ще один рапорт, віддзеркалюючи повністю там, де були лицьові, в'язати виворітні, там, де були виворітні, в'язати лицьові, для того, щоб зберігати ось тут між рядами оці, оцієї майже хусткової в'язки симетрію по шахматкам. Або, щоб не заморачуватися, особливо якщо ви в'яжете з такої тонкої ниточки, можна просто додавати ще один ряд То буде ряд виворітній, тоді виворітніми петлями. Візерунки тіньові гарно лягають у пряжі будь-якого складу. Головне, головна вимога до цієї пряжі – це відсутність фактури. Тобто це повинна бути гладка пряжа. Він також гарно буде вкладатися і із бавовняної пряжі, і з напівбавовни, і з напівшерсті. Я, до речі, в'язала тіньовий візерунок вже в себе на каналі із пряжі Drops Safran. Мені дуже сподобалося, як вона лежить у тіньових візерунках. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. До нових зустрічей! Мирного всім неба та рівнесеньких петельок!